Березово – це село, яке стоїть на перехресті вітрів і часу. Звідси відкривається вид на безкраю долину, де кожен подих наповнений історією. Серед гір Хустщини все пахне деревом, адже тут кожна хата, кожен тин з берези. Люди кажуть: Березово – село, де навіть вітер говорить крізь дерево. Колись тут жили лісові майстри, які вміли чути, як співає дерево. Вони не рубали берези просто так, а перед кожним ударом сокири шепотіли: «Пробач, сестро, ми дамо тобі нове життя». Вірили, що береза має душу, яка переходить у все, зроблене з неї. Тому в Березові люди завжди добрі, спокійні і життєлюбні. Їхні домівки живі, вони дихають разом із господарями. Є й інша легенда, стара і трохи моторошна. Коли село тільки зароджувалося, серед лісу стояла велика береза, під якою жив мольфар. Він казав, що дерево охороняє село від злих вітрів з гір. Але одного року купці вирішили зрубати її, щоб прокласти дорогу. Як тільки сокира торкнулась кори, небо потемніло, і пішов град, який побив усе навколо. Дід того ж дня зник, а на тому місці нічого не росте, навіть трава. Люди назвали ту галявину березовим серцем і обходять її стороною. Кажуть, що в тихі ночі чути, як хтось шепоче: «Не рубай, поки не подякуєш». Тому кожен, хто бере дерево в Березові, кладе до лісу окраєць хліба, як подяку. Бо ліс годує, але й карає. Березово – це місце, де люди пам'ятають, що природа жива. Тут так легко дихається, адже берези, здається, слухають тебе і навіть посміхаються. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.